Чому антидепресанти непочинають діяти одразу? Дуже часта ситуація, коли антидепресанти виписали, тиждень попили, нічого не допомогло, що ви зробили, взагалі не допомагає, від... я взагалі відмовляюся. Треба розуміти середній час для дії антидепресантів два-чотири тижні, навіть буває два-шість тижнів. Треба зрозуміти, чому взагалі так відбувається. Тобто, наприклад, зворотні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, вони впливають на рівень серотоніну, збільшуючи цей рівень серотоніну, так? Тому що при депресії це класичний прояв, коли недостатній рівень серотоніну. Проте треба розуміти, що немає таких таблетків, тобто антидепресанти не закачують вам штучний серотонін, вони допомагають вашому серотоніну краще захоплюватись за ваші рецептори, по суті, і діяти, ну, проходити біохімічна реакція. Тобто, як я вже говорю, це не так, що вам закачали оці, знаєте, молекули, так, серотоніну, і вони мають взаємодіяти. І щоб оці, знаєте, рецептори краще, тобто збільшити рівень серотоніну в ваших біохімічних реакціях, так, і підвищити як наслідок цей серотонін, треба час. Тобто, по суті, ваш мозок змінюється в цій ситуації, і очікувати таких швидких результатів не варто. Як я вже говорю, два-шість тижнів – це саме оптимальний час, коли антидепресанти починають, так, знаєте, діяти і впливати на ваш організм. І коли ви можете побачити певні, тобто першочергові такі, знаєте, результати в цій ситуації. Також ще хочу наголосити, що недоцільно закінчувати антидепресанти, коли ви захотіли. Це може робити тільки лікар, тому що ми розуміємо, що ви отак, знаєте, поступово, поступово, поступово будували оці серотонінові, знаєте, такі, що допомагали серотоніну краще поглинатися. Якщо ви в один момент скажете стоп, тобто так, ви просто, знаєте, таку зробите, як, знаєте, здвиг, нейробіохімічний здвиг, і, і знову це може впливати на синдром відміни, тобто у вас буде тремор, дезорієнтованість, тобто ці всі негативні прояви. Тому так важливо заходити в ті антидепресанти і виходити тільки з лікарем, тобто поступово заходячи і поступово виходячи з них.